Доброго дня всім, дорогі мої! Я сьогодні показую, який бісквіт ми спекли з вами в мультиварці. Бачите, із-за того, що в мультиварці верх не припікається, верх у нас трішки світліший. Боки і низ, звичайно, як ви бачите, припікаються добре, а от верх, тому що не пече мультиварка зверху. Якщо хочете по моєму рецепту спекти, але він має бути весь такого підпеченого кольору, значить вам потрібно випікати його в духовці. Я розказувала далі, як все це робиться. Дивіться, отакий він, як бачите, гарний, красивий і смачний. Зроблений бомбезний. Одним словом, бомбезний. Захочете, зробіть по моєму рецепту. Можна розрізати, потім його перекладати кремом, як собі вже схочете. Ну, рецепт суперовий і смачний. Поїхали! Розпочинаємо приготування нашого бісквіта з того, що ми збиваємо 5 яєць. Трішки, небагато. Нам не потрібна піна, ми просто збиваємо 5 яєць. Я розумію, що ви мені зробите зауваження, що яйця збиваються у високій посудині, але я спеціально брала ширшу, щоб ви бачили, що ми робимо. Тепер сюди я виливаю згущене молоко. От дивіться, так, ось 370 мл. Прямо туди в яйця. Щас я його трішки вишкребу, щоб уже все вийшло. Все є. Все у нас є. І тепер знову перемішуємо.
Сюди виливаємо, дивіться, в мене розігріте масло, я спеціально наперед все. До 100 грам, у мене десь приблизно 80 грам вершкового масла. У мене тут 73%, не брала 82, 73%. Це воно називається якби кулінарне таке масло. Тепер знову ми це все збиваємо. Готово. Обов'язково додаємо солі. У мене сюди пішло пів чайної ложки солі. В будь-яку страву я сиплю сіль. Тут у нас 200 грам борошна, борошно вищого гатунку. Зараз, секундочку, я приготую. І потрібно додати в нього 10 грам, точніше сказати, можна один пакетик розпушувача або одна отака чайна ложка розпушувача, бо в мене він у більшій коробочці. Оце все ми просіваємо і теж поступово ми його перемішуємо. Теж робимо оце ці всі справи, так ось перемішали, щоб не розліталося. Спочатку перемішали, потім ми його збиваємо. Пару хвилин ще збиваємо гарно бісквіт і потім будемо пересипати у форму. Тепер у мене ось форма, ну вона у мене антипригарна, це із мультиварки. І сюди ми висипаємо наше тісто. Форму я, знаєте, для підстраховки я все рівно її змазала трішки олією. Все оце висипаємо, ставимо в мультиварку на режим бісквіт.
Якщо немає мультиварки, немає можливості, ставите 180 градусів, розігріта вже духовка, приблизно на 40 хвилин. Ще одне. Перші півгодини не відкривайте вашу духовку, тому що, якщо ви будете відкривати, бісквіт не підніметься. Ставимо. Дістала я із мультиварки наш бісквіт. Ви бачите, він гарно підійшов, але він ще гарячий. Дайте йому захолонути, не діставайте його з форми, нехай він гарно захолоне, і тільки після того, якщо ви ще збираєтеся щось далі з ним робити, дайте йому час захолонути. На початку відео ви бачили, який він розрізаний, який він є. Через те на цю хвилину дякую вам дуже велике за те, що ви зі мною. Підписуйтеся, хто не підписаний. Я стараюся робити рецепти для душі. І не важко, і просто, і дуже-дуже смачно. Спасибі вам. До зустрічі та смакуйте на здоров'я!